У Чернівцях стартував набір нової правоохоронної служби. третього жовтня з дев'ятої ранку і до шостої вечора у приміщенні Палацу «Юність Буковини» всі охочі заповнювали анкети. Стати копами здебільшого хочуть бійці АТО та чинні працівники У М В С. Про тих, хто прагне змінити країну на краще, і тих, хто вже її змінює, у сюжеті Марини Чорней.
Якщо ти впевнений, що можеш змінити країну на краще, то тоді тобі сюди. Адже саме тут з третього до двадцять шостого жовтня відбуватиметься набір нової поліції. Але варто пам'ятати, що це не лише гарна форма та модна машина, але й велика відповідальність та робота двадцять чотири на сім.
Ми постійно на службі. У нас багато є випадків, коли люди в вихідний день або йдуть на службу, або йдуть зі служби. Вже були затримання, коли, ну, правопорушників під час того, як людина вже змінилась зміна.
Роман уже понад місяць патрулює вулиці Львова, тому приїхав сюди, аби поділитися досвідом. Розповідає, як розпочинається звичайний робочий день українського полісмена.
Приходимо на базу, отримуємо зброю, відеокамеру нагрудну, рацію, проводимо інструктажі, приїздять машини, отримуємо, отримуємо на базі машину і виїжджаємо на патрулювання міста. Місто ділиться на райони, райони діляться на квадрати. Один екіпаж відповідає за певний квадрат в районі.
Однак труднощі та відповідальність чернівчан не лякають, адже вони прагнуть якісних змін у державі та сильних дієвих реформ. Тому до лав полісменів мріють вступити студенти, громадські активісти, лікарі, військові та чинні працівники У М В С. Зазначають, будуватимуть кращу країну разом, а поки що лише прагнуть.
Стати тим, хто може захищати нашу країну, допомагати людям, чим зможемо.
Робив до цього в міліції, в патрульну службу. Ну, і сподобалось. Ну і подумав, хочу далі робити в, мілі... в поліції.
Мне это нравится. Всю жизнь я занимаюсь спортом, э, всю жизнь, скажем так, борюсь за справедливость и на улицах, и в зале, скажем так, и работаю над собой постоянно.
Нова поліція – це є той орган, який може бути цією іскрою, щоб потім змінити першу систему поліції, а потім і всю країну.
Не злякалася зброї, нічних змін, зловмисників та відповідальності і матір двох дітей. Розповідає, давно з захопленням спостерігала за роботою американських правоохоронців, тому без роздумів вирішила заповнити анкету.
Дуже добре, що заробітна плата, яка планується у поліції, достатня для того, щоб дозволити собі няню, наприклад, на нічні зміни.
Народний депутат України Оксана Продан покладає великі сподівання на майбутніх чернівецьких полісменів. Каже, правоохоронна система міста потребує повного оновлення, а зовсім інший підхід до роботи, який уже успішно працює в Києві, у столиці Буковини, буде результативним.
Сподівання, звичайно, величезні. Є вже результат роботи поліцейських в Києві. Я дуже хочу, щоб такі поліцейські були і в Чернівцях. Насправді це дуже відчутно, коли Зовсім інше відношення, коли до тебе звертаються з посмішкою, коли тобі хочуть допомогти. Хочу, щоб в Чернівцях була така поліція.
Прийом анкет триватиме до двадцять шостого жовтня, після чого розпочнеться процес навчання тих кандидатів, які пройдуть процедуру відбору, розповідає куратор нової поліції в Чернівцях Мустафа Найєм. Планують набрати триста сорок патрульних поліцейських, які орієнтовно у лютому-березні дві тисячі шістнадцятого року розпочнуть роботу.
Що стосується по е, кількості кандидатів, е, у нас немає ніяких лімітів, тобто скільки прийде, стільки прийде. Ми всіх протестуємо, всіх, хто прийдуть. І закликаю всіх мешканців і Чернівців, і області, і інших міст країни, де люди хочуть е, служити в Чернівцях, хай подають анкети або тут в нас на Героїв Майдану п'ять, або на сайті М В С.
Міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков повідомляє, що введення нової поліції – це лише перший крок.
Это коснется райотделов, это коснется...
Змінюватися буде вся система правоохоронних органів країни.
Сегодня мы начинаем с патрульной полиции, затем до конца года это коснется участковых. Будут новые украинские шерифы вместо них. Это коснется райотделов, это коснется дорожной полиции, дорожного патруля вместо ГАИ область, которая действует на территории области.
Урядовці обіцяють, що оснащення нових правоохоронців Буковини і заробітна плата відповідатиме рівневі їхніх столичних колег, а це приблизно вісім тисяч гривень на місяць. Марина Чорней, Павло Монахов, Сергій Грубляк, Ігор Бондаренко, Максим Демко, Чернівецький промінь.